Слава Ісусу Христу! Будемо читати сьогодні Псалом 68, в деяких виданнях він 69, і це псалом великий. І цей псалом дуже часто використовується в Новому Завіті. Отже, почнемо. Псалом 68 з першого вірша. Для диригента хору на спів Лелії Давидів. Спаси мене, Боже, бо води вже аж до душі підійшли. Я загруз в глибокім багні і нема на чим стати. Війшов я до водних глибин, і мене залила течія. Я змучився в крику своїм, висохло горло моє, очі мої затуманились від виглядання надії від Бога мого. Тих, хто мене без причини ненавидить, стало більш, як волосся на моїй голові. Набралися сили мої вороги, що безвинно мене переслідують. Чого не грабував, те вертаю. Боже, Ти знаєш глупоту мою, а гріхи мої перед Тобою не сховані. Нехай через мене не матимуть стиду оті, хто на Тебе надіється. Господи, Господи Саваоте, нехай через мене не матимуть сорому ті, хто шукає Тебе, Боже Ізраїль. Бо я ради Тебе зневагу ношу, ганьба покрила обличчя моє. Для братів своїх став я відчужений, і чужий для синів своєї матері, бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневаги Твоїх зневажальників спадають на мене. І постом я виплакав душу свою, а це сталося мені на зневагу. За одежу надів я верету, і за приказку став я для них. Про мене балакають ті, хто в брамі сидить, і пісні тих, хто п'янке попиває. Дуже яскраві тут образи, які показують тягар випробувань, тягар насмішок. І оцей образ, що я загруз у глибокім багні, і води вже підходять аж до душі, тобто мало не захлинається, це дуже яскравий образ. І цей псалом, він Давидів, він царський, він одночасно про царя і про праведного страждальця. Цей цар переймається питаннями поклоніння. Цей цар ревнує про храм. Можливо, що це написано в той час, коли Давид серйозно займався планами побудови храму і фінансовим забезпеченням будівництва цього храму. Ми знаємо, що храм потім збудував Соломон. Але ось одне з припущень, що чому могли підніматися такі почуття, чому могло бути такі насмішки? Тому що багатство викликає заздрість, і, можливо, було немало людей, які вважали, що те, що цар настільки переймається ідеєю храму, значить, він не турбується, наприклад, про бідних, він не турбується про національні інтереси. І як один з коментаторів пише, що безпідставні звинувачення легше висунути, ніж їх заперечити. І часто вони носять вбивчий характер, що й відображає псалом. Кожен псалом в великому сенсі є месіанським, тому що це псалми вони або про царя, або страждають праведника, який страждає. І цей образ, ці два образи тут поєднуються і особливим чином збуваються в особі Ісуса Христа. Варто сказати про вірш 6: «Боже, ти знаєш глупоту мою, а гріхи мої перед тобою не сховані». Давид не вважає себе безгрішним, але мова в цьому псалмі йде не про гріхи, а йдеться про тих, хто тиснуть на нього, хто насміхається над ним саме через його ревність до Господа. І як один коментатор пояснює цей вірш, що коли Господь досліджує серце Давида, він знаходить безумство, тобто глупоту, в чому вона? Що він піддається тиску з боку інших, але не знаходить в ньому вини. І це гарний приклад для нас, що якщо ми впевнені в тому, що ми дійсно виконуємо Божу волю, щоб не піддаватися тому тиску, який може бути великим. Але, як ми вже сказали, особливим чином цей псалом збувся в Господі Ісусі Христі, який є цар з роду Давида і який є отой праведник, що страждає. Коли ми, наприклад, читаємо Євангелію від Івана, 15 розділ, там Ісус сказав такі слова, ми можемо їх знайти, 15 розділ і 24, 25 вірші. «Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця. Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане: мене безпідставно зненавиділи». Так Ісус застосовує до себе цей псалом. І, звичайно, ми знаємо, що дуже яскраве виконання цього псалму описано в другому розділі Івана. Давайте відкриємо другий розділ Євангелії від Івана, прочитаємо з 14 вірша. «І знайшов він, що продавали у храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи міняльники, і, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового. Тоді учні його згадали, що написано: ревність до дому твого з'їдає мене. І обізвались юдеї й сказали йому: яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке? Ісус відповів і промовив до них: зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його. Відказали ж юдеї: 46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його? А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус. Отже, цей псалом збувається в Ісусі Христі, і в Євангелія від Івана показує його з самого початку як істинного ревнителя. Це прагнення, щоб люди істинно поклонялися Отцю, воно його з'їдає, воно поглинає його всього. І він істинний ревнитель або істинний зелот, і ним рухає не національна гордість, тому що національна гордість, яка пов'язана з відчуттям релігійної вищості від інших народів, є самими великими ідолами і використовується в пропаганді, як ми бачимо зараз, наприклад, в рашизмі і в тому подібне. Але ревність Ісуса праведна, Він дійсно бажає, як цар з роду Давида, повернути людей до істинного поклоніння Богу. І ради цього Він віддасть в жертву самого себе. І тоді цього не зрозуміли, але він говорив про храм тіла свого. Все те, на що вказував храм, воно збулось, воно втілилось в Ісусі Христі. І саме через Ісуса Христа ті, хто вірує, зараз мають доступ до Бога, поклоняються Богу в дусі і істині. І ця ревність рухала ним. І коли ми думаємо про те, що в цьому була суть його служіння, то ми маємо задавати собі питання, а що рухає нашими серцями, яка ревність, яке палке бажання з'їдає нас? Чи є в нас палке бажання поклонятися Богу? Чи використовуємо ми цей живий шлях поклоніння, який відкрив нам Господь Ісус Христос? Адже ради цього Він приніс себе в жертву. І коли ми читаємо 68-й псалом, ми про це пам'ятаємо.
Отже, прочитаємо далі, можна ще звернути багато на що увагу в цьому псалмі, але читаємо далі з 14 вірша. «А я молитва моя до Тебе, Господи, в часі Твоєї зичливості. В многоті милосердя Твого подай мені відповідь про певність спасіння Твого. Визволь з болота мене, щоб я не втопився, щоб я урятований був від своїх ненависників та від глибокости вод. Хай мене не заллє водяна течія, і хай глибінь мене не проковтне, і нехай своїх уст не замкне надо мною безодня». Тут Давид повторює ті самі образи, коли ледь не тоне, коли води заливають, коли вже дихати нема чим, але міняється тон молитви, тому що з'являється впевненість, що Бог відповість. І прочитаємо далі з 17 вірша. «Обізвися до мене, о Господи, в міру доброї ласки своєї, в міру великості свого милосердя звернися до мене. І обличчя свого не ховай від свого раба, бо тісно мені, озвися ж небаром до мене, наблизись до моєї душі, порятуй же її, ради моїх ворогів відкупи ти мене». Тут Давид покладається на характер Бога, на його милосердя, на його завітну любов і просить наблизитись до нього. В той час, як сказано, що для братів своїх став я відчужений, і знову ж таки це переживали багато віруючих, і особливо це переживав сам Господь Ісус Христос, бо навіть рідні не розуміли Його під час Його земного служіння. Одного разу мати з братами прийшли, щоб взяти Його, тому що думали, що Він не в собі. Але Давид тут просить про те, що наблизись до моєї душі. Тобто рідні зараз відчужені, але ти стань близьким до мене. І коли він говорить ради моїх ворогів відкупити мене, то це образ викупителя, родича, який вирішує проблеми іншого родича, який потрапив в біду, вирішує своїм коштом, вирішує своїм здоров'ям, вирішує своїм часом. Це родич-викупитель. І Давид знає, що Бог є саме таким родичем-викупителем. І, звичайно, що зараз ми знаємо, що Бог став нашим кровним родичем через Ісуса Христа, наблизився до нас настільки, що це перевершує все, що могли очікувати в Старому Завіті. Він є родичем-викупителем. І ми знаємо, що в особі Ісуса Христа сам Бог здійснив цей дорогоцінний викуп, щоб вирішити наші найбільші проблеми, проблеми гріха, і повернути нас до істинного поклоніння Богу.
І це те, що має наповнювати наше серце радістю, впевненістю в спасінні і робити ще більшим нашим бажання славити Бога. Прочитаємо далі з 20-го вірша. «Ти знаєш наругу мою і мій сором та ганьбу мою, перед тобою всі мої вороги. Моє серце зламала наруга і невигойний мій сором. Я чекав співчуття, та немає його, і потішителів, та не знайшов. І жовчі поклали у мій хліб потішення, і в спразі моїй оцтом мене напували». Тобто замість того, щоб дати потішення, робили щось, що збільшувало гіркоту. І знову ж таки, особливим чином ці слова збулися в самому Ісусі Христі, коли Він страждав на хресті. Коли ми відкриваємо 19 розділ Євангелія від Івана, і Ісус знаходиться на хресті, знаходиться там в агонії, але що Він каже? 19 розділ Івана, з 28 вірша по 30. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: «Прагну». Тут стояла посудина, повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схиливши, віддав свого духа. Звершилось, тобто Він виконав все, що було в пророках, що було в Святому Писанні, що було в псалмах. Звершилось, Він звершив волю Божу і таким чином здійснив спасіння всіх, хто на протязі віків буде вірувати в нього. Отже, і цей текст псалму збувся в Ісусі Христі. Далі ідуть прокляття на ворогів, і це дуже серйозно. Давайте прочитаємо з 23 і 24 вірші. «Бодай пасткою стала їм їхня трапеза, а їхні учти тенетами. Бодай їхні очі потемніли, щоб їм не бачити, а їхні клуби хай завжди хитаються». Якщо в першому своєму застосуванні це означало, що вороги, які зараз насміхаються з Давида і бенкетують, але їхні бенкети стануть для них пасткою. І це застосовується особливим чином. Павло застосовує цей вірш в посланні до римлян. І це звучить там так. Це Римлян, 11 розділ, 9 вірш.
Коли Павло в 11 розділі пояснює, чому так багато в Ізраїлі, на жаль, тих, хто не вірує в Ісуса як Месію, то про що він говорить? Прочитаємо в 11 розділі до Римлян з 7 вірша. Що ж, чого Ізраїль шукає, того не одержав. Та одержали вибрані, а останні затверділи, як написано, Бог дав їм духа засипання, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули, аж до сьогоднішнього дня. А Давид каже, нехай станеться стіл їхній за сітку і за пастку, і на спокусу та їм на заплату. Нехай потемніють їхні очі, щоб не бачили, хай назавжди зігнеться хребет їхній. І коли ми читаємо послання до римлян, то ми розуміємо, що тут є такий сильний натяк про те, що замість того, щоб прийняти Месію, в якому спасіння, вони заплутались в своєму тлумаченні закону, в своїй увазі до ритуалів, в своїй увазі до законів про їжу, і в цьому сенсі їхній стіл став їм за пастку, тому що вони запутались в другорядному, в тому, що вказувало вперед, але вони зробили його основним і не побачили, що все звершилось в Ісусі Христі. Це дуже сумно, але скажемо, що це справедливо. Це справедлива відплата, тому що той самий Ісус, який на хресті молився: «Отче, прости їм, бо не відають, що творять», але той самий Ісус казав: «Горе вам!» І казав він це насамперед про книжників та фарисеїв, ті, які взяли ключ розуміння і самі не входять до царства, і інших не пускають. Заплутались у другорядних речах, і таким чином їхня трапеза стала їм пасткою, коли вони думають про те, що чисте, нечисте, але серця не очищені кров'ю єдиної жертви, яка дійсно має силу. І читаємо далі у Псалмі з 25 вірша. «Вилий на них свою ревність, а полум'я гніву Твого нехай їх доганяє. Нехай їхнє село опустошене буде, хай мешканців в їхніх наметах не буде. Бо кого ти був збив, вони ще переслідують і побільшують муки раненим тобою. Додай же гріха на їхній гріх, щоб вони не війшли в справедливість твою. Нехай скреслені будуть з книги життя і хай не будуть записані з праведними». Так молиться Давид. І як вказує Алек Мотієр, він говорить про те, що перш ніж засуджувати таку молитву, нам потрібно запитати себе, чи пройшли ми самі через такі страждання.
Ми повинні також спросити себе, чи ми маємо право судити, як правильно і неправильно молитися. Ми також маємо задаватися питаннями, чи гармонує така молитва з думками Христа. І знову ж таки, той самий агнець, який віддав себе для викуплення, він буде суддею. І будуть ховатися від гніву агнця, захочуть сховатися від гніву агнця. Тому про це також потрібно пам'ятати. Прочитаємо далі в 68-му псалмі, і його заключна частина – це хвала Богу. Прочитаємо з 30-го вірша. «А я бідний та хворий, але, Боже, спасіння Твоє мене чинить могутнім. І я піснею буду хвалити ім'я Боже, співом вдячним Його величатиму. І буде для Господа краще вона від вола, від бика, що роги він має, що копита роздвоєні має. Побачать слухняні і будуть радіти. Хто ж Бога шукає, нехай оживе ваше серце. Бо до вбогих Господь прислухається, і в'язнями своїми не гордує він». Давид знає, що Господь подасть йому перемогу, і у великому сині великого Давида це здійснилося парадоксальним чином. Тому що у випадку Христа води, можна сказати, захлинули його. Захлинули так, як нікого іншого не заливали. Тому що він дійсно прийняв на себе прокляття, яке заслужили ми, грішники. Але і відповідь Божа була особлива. Якщо Давида Бог підтримував так, що рятував його від ворогів, рятував від фізичної смерті, то великому сину Давида і улюбленому Сину Божому Господь дав пізнати смерть, пізнати її з її жалом, з Божим прокляттям. Але, як ми знаємо, Ісус говорив: і вбитий на третій день воскресне. І тому Ісус говорив про радість, яку ніхто не зможе забрати у Його послідовників. І тому наше серце оживає разом з Христом, і ми дійсно знаємо, що Господь став нашим кровним родичем, який викупив нас від прокляття гріха і зараз не полишає нас серед наших випробувань. Тому ми разом із Давидом і приєднуючись до тієї великої хвали, яку приносить Ісус своєму Отцю, ми також можемо Хвалити Бога. Прочитаємо з 35 по 37 вірші. Нехай хвалять його небеса та земля, море і усе, що в них рухається. Бо спасе Бог Сіона і збудує для Юди міста, і замешкають там, і вспадкують його, і нащадки рабів його посядуть його, і ті, хто любить ім'я його, житимуть в нім. Ми знаємо, що віруючих в Ісуса Христа Бог робить причасниками небесного Сіону, наслідниками того міста, яке зійде з небес на землю. І саме про це говорив Павло в посланні до римлян, коли закликав до того, щоб правильно ставитись один до одного. Римлян 15 розділ, прочитаємо з другого вірша. «Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене». Христос не собі догоджав, але догоджав Отцю, щоб спасти людей, щоб повернути до Нього. І далі з 7 вірша. «Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці, а для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано, тоді я хвалитиму тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати». І завдяки благодаті Божій ми, віруючи в Ісуса Христа, можемо приєднатися до цієї хвали, і це підтримує нас серед сьогоднішніх випробувань. Тому будемо молитися до Бога, навіть коли води глибокі, і навіть коли вони, здається, захлинають, топлять нас. Але Бог вірний. Будемо молитися за нашу країну, будемо молитися за наших воїнів, і хай Господь почує наші молитви, прийме їх через Ісуса Христа. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.